Вітаю вас, любі діти! На цьому тижні ми з вами дізнавалися більше про дивовижний космос. Тож сьогодні хочу запропонувати вам зліпити ось таку космічну поробку – ракету, зірки та різні цікаві планети. Ну що, почнемо? Для цього нам з вами знадобиться невеличкий аркуш кольорового паперу або картону темного кольору, адже ми знаємо, що в космосі дуже темно. Дощечка для ліплення та пластилін різних кольорів. Отже, перш за все ми зліпимо з вами ракету. Подивіться, вона трошки витягнута, гостренька вгорі, має ось такі ніжки, віконечка, та це в нас вогонь, який додає їй швидкості. Отже, кладемо перед собою аркуш паперу і беремо ось такий досить величенький шматочок синього пластиліну. Добре розминаємо в ручках та скочуємо в товсту ковбаску. Ось так, маємо таку ковбаску. Далі двома пальчиками з одного боку ось так защипуємо та трошки витягуємо, щоб цей бік ракети був загострений. І тепер цю детальку ми будемо приліплювати вже на аркуш. Подивіться, я кладу посередині аркушу і добре притискаю пальчиками, розплющуючи цю деталь. Ось так. Далі ми можемо з вами взяти невеличкий шматочок жовтого пластиліну, відщипнути від нього ще менший шматочок, зробити кульку та розплющити кульку на самій ракеті, і в нас вийдуть ось такі віконечка. Ще одну кульку прикладаю і пальчиком притискаю. І ще одну. Готово! Далі давайте зробимо ніжки ракеті. Для цього візьму невеличкий шматочок білого пластиліну, також відщипну ще менший, буду скочувати у кульку А далі цю кульку з одного боку ось так витягну. У нас вийде ніби такий трикутничок. І цю частинку я приліплю ось так збоку. Притисну пальчиком. Те ж саме зроблю з цього боку, другу ніжку. Відщипну, зроблю кульку, витягну з одного боку, ось так трошки притискаючи, і приліплюю. Таким ж чином з помаранчевого пластиліну ми будемо робити вогонь ось тут внизу ракети. Так само відщипнули невеличкий шматочок, далі зробили кульку, трошки сплющили з одного боку і приліплюємо. Таких я зроблю три штучки. Отже, ракета вже в нас готова. Тепер найцікавіше. Давайте створимо з вами цікаві гарні планети. Для цього ми можемо перемішувати пластилін між собою. Наприклад, в мене залишився невеличкий шматочок білого, та я ще відщипну ось так помаранчевого. Накладу їх один на один та буду розминати і перемішувати ось так пластилін, скочуючи в кульку. Далі цю кульку ми також притискаємо добре до аркушу. І планета в нас з вами вже виходить ось така цікава, різнокольорова. Так само можемо зробити ще одну. Я вже візьму жовтий пластилін і ще перемішаю з невеличким шматочком білого. Ось так прикладаю, притискаю їх один до одного, завертаю, розминаю та скочую в кульку. Далі цю кульку розплющуємо.
Подивіться, які цікаві візерунки. Із жовтого пластиліну за бажанням можемо додати ще зірочки. Відчіпуємо невеличкі зовсім шматочки, можна навіть пальчиками скочуємо їх у кульку та приліплюємо. І ось така гарна пластилінова космічна картина в нас з вами вийшла. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.